Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, закликаю вас підписуватися на наш канал, коментувати наші розмови, вони дуже цікаві. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми продовжуємо говорити про п'ятирічний термін президента Зеленського і перипетії, пов'язані з цим маленьким ювілеєм. Говоримо про це з політологом, співзасновником Національної платформи стійкості та згуртованості Олегом Саакяном. Вітаю вас, пане Олеже.
Радий чути і бачити. Вітаю.
Я так само. Отже, говоримо про п'ять років Зеленського. Буквально півгодини тому в новинних стрічках з'явився перший, наскільки я розумію, коментар самого ювіляра з приводу того, що його п'ять років не закінчилися через воєнний стан. Я хотів би для себе з'ясувати і, можливо, для наших радіослухачів, чому ні президент Зеленський, ні його партія «Слуга народу» не звернулися до Конституційного суду, який єдиний в Україні має право трактувати Конституцію з приводу президентського терміну і е, продовження його.
Ну, дивіться, тут є відповіді, які різним ступенем не сподобаються нікому. І я, на жаль, мушу констатувати, що будь-яка експертна відповідь на це питання викликає одразу поляризацію. І по низці колег я бачу за останні декілька днів це прям дуже гостро, які є і далекі дуже від симпатиків нинішньої влади. Як тільки вони говорять про те, що Конституція тут дуже чітка в своїх статтях, і провести наразі вибори неможливо. Відповідно, діє принцип лонгації або принцип безперервності влади. Президент Зеленський є легітимним і легальним, і тут, власне, крапка. Одразу ж набігають боти і кажуть, продався зеленій владі, зеленоботи тощо. Люди, які явно <laughs> є, м'яко кажучи, антисимпатиками діючої влади. І навпаки, будь-які слова критики, звісно, в нас маркуються одразу, що хтось є або парахаботом, або ще кимось, і в цьому частина бачить образи, частина для себе ледь не медальки. І, на жаль, у цей фанатський синдром сприйняття нашої дійсності політичної, він домінує і не залишає простору для фахової дискусії. Чому, власне, якщо повернутися до неї, влада не пішла на цей крок? Тому що Конституційний суд наразі ледь укомплектований, немає запасу голосів. Частина суддів Конституційного суду мають серйозні репутаційні проблеми. І, відповідно, коли є на один голос більше, ніж мінімально потрібні для прийняття рішення, коли недокомплектований Конституційний суд і є питання до якості цього складу, то зрозуміло, що страшно подавати туди подання через те, що Російська Федерація може мати компромат на когось з них, тому що хтось з суддів може зайняти позицію не згідно духу і букви закону, а винести свою якусь окрему позицію, без спробувати поторгуватися з тим, щоб закрили очі на їх, скажімо, репутаційні і інші питання, які до них є в суспільстві. І це питання того, що про інституції в нас згадують тоді, коли півень вже вкусив смажений. І до цього влада ігнорувала довгий час, що в нас така ситуація по Конституційному суду. Зараз в авральному порядку оголосили конкурс, прозорий дійсно, тут треба віддати належне, і зараз намагаються докомплектувати Конституційний суд. Зрозуміло, що як тільки з'явиться там запас голосів, власне, для того, щоб не залежати від позиції одного-двох суддів, яка може бути спотворена в силу різних обставин, зокрема і Росії, то тоді, скоріш за все, хтось зробить це подання. Другий момент відповіді в тому, що, власне, немає якоїсь жорсткої потреби в цьому. Це було би добре, це було би бажано, і для влади це було би правильним і конструктивним. Але сказати, що вони зобов'язані це зробити? Ні, ніякого зобов'язання не існує, ба більше, Конституційний суд з'являється тільки в той момент, коли ми не можемо протрактувати Конституцію, коли ми маємо суперечності з приводу того, чи так, чи інакше. Наразі експертне середовище все єдине в тому, що вибори зараз не можуть бути проведені, і Конституція, законотворець це зазначав, і, власне, вона тут абсолютно є чорним по білому описана ситуація. Виникає питання в іншому. А скільки триватимуть ці а, постійно поставлені на повтор п'ять років президента Зеленського? Коли, власне, закінчиться в будь-якому разі термін його повноважень? Бо війна може тривати день, два, місяць, рік, п'ять років, двадцять. І, відповідно, ми маємо все одно мати механізми перезавантаження влади в умовах, якщо війна протриває ще достатньо довго. Нагадаю, що, наприклад, формально мир між Японією і Росією до сих пір не підписаний після Другої світової війни. І тому тут ще й можна посперечатися, а що буде завершенням війни? Де-факто звільнення всіх територій України, але продовження, наприклад, вогню через, через кордон, чи фактичний юридичний документ, коли Росія підпише завершення війни або хтось з їх боку. Тобто тут також можна буде сперечатися. І от тут от дійсно роз'яснення Конституційного суду буде критично необхідне, бо потрібно дати ясність, скільки цей Екстра неординарний режим продовження повноважень буде тривати, коли закінчиться, якщо раптом війна з нами на дуже-дуже довго. Ну і, звісно, третій момент цієї ситуації в тому, що для влади це не знімає питання легітимності, а лише загострює його, оскільки є дві категорії. Легальність – це згідно з законом. І тут по Зеленському все абсолютно чітко і залізобетонно. Але категорія легітимності, вона не вимірюється законами. Це визнання, це готовність підкорюватися рішенням, це довіра, це багато різних вимірів, які зводяться до того, чи люди визнають, не визнають, чи готові підкорювати, чи не готові підкорюватись рішенню якоїсь інституції. І зазвичай вибори – це є механізм в демократіях для поновлення цієї легітимності інституціями. Змінюються прізвища президентів, змінюються партії правлячі, змінюються міністри, прем'єр-міністри тощо. І таким чином інституція поповнює запас міцності в очах суспільства. Той, хто вже, на думку суспільства, спалив себе, то, перепрошую, тут у політиків з памперсами аналогія пряма. Як тільки забруднився, треба змінювати. І це дає змогу інституції тримати високий рівень легітимності. В умовах відсутності виборів потрібно зараз владі задуматись над створенням додаткових механізмів поновлення цієї легітимності без виборів. Через ширшу участь в прийнятті рішень і реалізації цих рішень, через додаткові механізми консультацій і залучення широких верств суспільства, лідерів суспільної думки, через механізми впливу і ротацій нижчого рівня, наприклад, через інші механізми, там, де можливо це проводити наразі, в тому числі виборчі. Ми маємо зрозуміти, що ми в іншій, принципово іншій реальності після от двадцятого числа. Легально, законно, абсолютно. Але механізми забезпечення цієї законності і легальності вже мають коригуватися під ці неординарні умови.
Оцей, власне, вакуум такої комунікації від перших осіб, так, ну, власне кажучи, я, я хочу сказати, що Зеленський зараз обмежився оцією єдиною реплікою, що його п'ять років ще не, не завершилося, так? Мені видається, що він і став підставою для такого валу російської пропагандистської е- тріскотні, скажімо так, довкола цього питання легітимності, нелегітимності е- президента. А скажіть, будь ласка, хто ще може скористатися таким е- станом речей?
Ну, власне, тільки Росія або якісь абсолютно безвідповідальні внутрішні суб'єкти зможуть апелювати до цього або будувати на цьому е, свою риторику, агітацію, як зовнішню політичну, так і внутрішню. Але Якщо говорити про всіх інших, то будь-які відповідальні суб'єкти, звісно, продовжать критику і посилять, можливо, критику влади, якщо ми говоримо про внутрішніх, але ідей, кроків, рухів, рішень, але не особистостей, скажімо, і не підмиваючи інституції, які стоять цими особистостями. Зовнішні суб'єкти, якщо ми говоримо про світове співтовариство, то знову ж таки і демократичні, і недемократичні не будуть активно торпедувати легітимність української влади, оскільки вони так само розуміють, що ситуації подібні можуть бути і в них, і якщо створиться зараз прецедент домінування російського наративу, то, власне, як тоді, наприклад, віднестися до часів Другої світової війни, що в усіх демократіях, де мали відбуватися вибори під час війни, вони не відбувалися всюду. Перші вибори після війни відбулися тоді, коли стало можливо організувати безпечно цей процес. Десь за місяці, десь за півроку, по Німеччині, яка проходила процес денацифікації ще пізніше, і це, власне, хотілося би, хоча, звісно, тут аналогії навіть не прямі, вони дуже складні, хотілося б, щоб так відбувалося на теренах нинішньої Росії. Але якщо говорити як про демократію, так і не дуже, вони не будуть загравати з цим питанням. Ті, хто почнуть, це означає, що вони грають на руку Росії навіть всупереч власним інтересам. Звісно, якийсь Орбан, хто ще може з'явитися на горизонті, хто не буде прямо торпедувати, але спробує позагравати з цією темою, ну, наприклад, сказавши, що якийсь журналіст з натовпу запитає у когось Ікс, такого проросійського політика, а от подейкують, що готувалася зустріч ваша, наприклад, з президентом Зеленським. А він відповість, або вона, що ну, це абсолютно нісенітниця, жодної зустрічі зараз не готувалося, да і нехай спочатку українці самі визначаться, там, президент чи не президент, у нас на рівні прем'єрів все нормально відбувається. Ну, умовно. От такі от вкиди за такою формулою, де прямо в лоба не підважується статус президента Зеленського і українських інституцій, але опосередковано по дотику рикошетом б'ється, такі випадки можуть бути. І Російська Федерація на них робить ставку, і я певен, що вони готують ряд таких торпед, зокрема на західному напрямку в бік України.
Знаєте, на ситуацію накладаються ще і певні речі, спровоковані воєнним станом, ну, певні обмеження там прав людини, про які Україна поінформувала Євросоюз, ну і, зокрема, ситуація зі свободою слова. Ну, сьогодні фактично Суспільне е, вирішило вийти з єдиного телемарафону. Скажіть, будь ласка, чи цей прецедент Суспільного, він буде мати, мати своє продовження? І взагалі, як діяти владі в умовах, е, в таких умовах, коли е, нема зрозумілого, е, нема зрозумілої ситуації з е, наступними виборами, і плюс до того воєнний стан і всі обмеження, які він передбачає?
Ну, наразі взагалі про вибори а, мова не йдеться, і електоральна логіка зараз відсутня як явище. Інша справа, що потрібно відходити від принципів формування політики, від права більшості, тобто електорального мислення по відношенню до природи політики, як, власне, виключно політичної боротьби, і підходити до політики як до мистецтва управління, причому в кризових умовах, і, власне, тоді це передбачає не підхід по праву більшості, а підхід по праву консенсусу, вибудовувати механізми і мислення консенсусно орієнтоване з тим, щоб будь-яке рішення в прийнятті, формуванні, в реалізації залучало якомога більше населення. Бо коли говорять про єдність, а й наша соціологія буквально минулого тижня її презентовувала, яка робилася на замовлення нашої з колегами ініціативи, показала, що запит на справедливість є одним з ключових в суспільстві, він на другому місці, якщо не помиляюся. Але поруч з тим, на третьому місці запит на єдність, те, чого найбільше визначають українці, що бракує. І, власне, єдність, вона не формується слоганами. Скільки халва не кажи, солодше від того не стає. Єдність – це про залученість, якщо ми говоримо про політику. Це про те, як максимально всі мають бути залучені в щось спільне, що об'єднує. Якщо є спільне цінне, і це виражається в конкретних діях, спільнодії, то тоді будь-які інші відмінності, а, якісь суперечності тощо, вони меркнуть на тлі цього спільного більшого, що з собою покриває всі ті різниці, які існують. І, власне, якраз забезпечення цих прийняття рішень реалізації в режимі максимальної залученості – це є відповідь на єдність. На жаль же, в нас часто домінує логіка саме мислення від меншості, від права більшості, коли п'ятдесят плюс один голос, і, відповідно, прогнемо меншість, нав'яжемо свою волю, а нас вибрали, ми маємо право. Це неправильно, це не про демократію, якщо навіть ми теорію піднімемо, вже не говорячи про практику. І в цих умовах друга історія – це любов такого собі комунікаційного фетишизму, коли ми весь час акцентуємо увагу на тому, що от не докомунікували, не комунікують, не говорять, не пояснюють. Дуже часто проблема лежить не в комунікації, а відсутності або неякісності е, управлінських і організаційних рішень. І комунікацію підмінити відсутнє рішення або погане рішення неможливо. Комунікація є обов'язковою необхідною умовою, бо незграбна, недолуга комунікація може вбити будь-яку найкращу ініціативу.
Я не чую.
Але при цьому комунікація не може її підмінити, тому це обов'язковий, але не самодостатній елемент. І в цьому випадку, якщо ми говоримо про той же марафон, то потрібно розуміти, що він по своїй суті вже почав вивітрюватися, вже всім зрозуміло, в, і загальна думка тут абсолютно чітка, що потрібно трансформуватися, відходити від режиму марафону, повертатися до якоїсь моделі, яка би була би диверсифікована, яка би повертала би плюральність в інформаційний простір.
Інакше люди йдуть в Телеграм, люди йдуть в Ютуб, в інший, і взагалі ми бачимо, що а, смерть телевізора, так звана, вона лише прискорюється цим а, таким марафоном. І те, що зараз Суспільне виходить на півноги з марафону, тому що все ж таки вони виходять зі слотів, які їм запропонували, не погоджуючись з ними, але залишають себе транслювання а, новинного блоку марафону, тобто вони підписали меморандум, в якому розділили і нарощують своє а, мовлення автономне від марафону, але а, залишають і, і простір спільного мовлення. То, власне, тут де-факто вже вибудовується і модель, як можна злазити з голки марафону. Бо думка про те, що марафон можна взяти і закрити за один день, вона є порочною. Медіаринок України складеться, бо олігархи віддали державі частину своїх медіаактивів просто на утримання, тому що ринок рекламний не працює, а політики наразі виборів нема. І утримувати такі штати і телеканали, коли ви не можете їх конвертувати ані в проводження власної фракції в парламент, ані, власне, ви не можете на самоокупність поставити рекламну. Звісно, вони цього робити не будуть. І таким чином може створитися ситуація, коли відбудеться різкий стрес і перекос українського інформринку, якого вдалося не допустити на початках вторгнення за рахунок створення марафону. І, власне, тоді це може створити критичні точки впливу Росії, вони можуть зайти просто в певні вакууми інформаційні, які створяться, запустити ще більшу хаотизацію інформаційну. Зараз ми знаємо, що хтось довіряє марафону, хтось не довіряє, але в системі координат він існує. А так може там створитися велика дірка, в яку зайде Росія. І от Суспільне показує алгоритм, як можна поетапно демонтовувати і виходити з марафону. Я думаю, що цей досвід буде підхоплений іншими, бо ну, з дохлого коня так чи інакше потрібно в певний момент злазити, бо далі він просто не їде. І, власне, по-хорошому марафон можна було б демонтувати десь, я думаю, за півроку, місяців за дев'ять, а максимально безболісно для інформаційного простору пройти цю трансформацію. І це було би вірним рішенням, і воно вже перезріло.
Добре, дякую вам за такі роз'яснення. Нагадаю, що в нас в гостях був політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян. Переглянути цю бесіду ви можете на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати програму «Маркер подій» ви можете на хвилях еф ем Галичина щобудня з шістнадцятої до сімнадцятої години. Будьте з нами.